Доброго дня, друзі! З вами завод БМ СІСТЕМС і ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». Рядом зі мною наш культиватор причепний чотири і два метри захвату, чотирьохрядний. Саме цей культиватор не забивається рослинними залишками, що економить ваш час, але ніяк не відображається на якості обробітку вашого ґрунту. Маса даного агрегату тисяча триста п'ятдесят кілограмів. З приводу рами. Рама у нас іде посилена. Посилили ми її додатковими перемичками та товстостінними трубами, які знеможливлює деформацію самої рами і зміцнює її, максимально зміцнює. Далі поговоримо про наші робочі органи. Покажу вам зблизька їх. Саме цей культиватор має сімнадцять робочих органів. Зараз ближче покажу вам стійку саме нашого виробництва з регулюванням жорсткості пружини під будь-який тип ґрунту, яка дає якісну обробку ґрунту та універсальність використання. Крім нашої стійки, ми використовуємо ще дві стійки bellota. Одна з них S-образна, інша двохвиткова. Як ви можете бачити, ми поставили два гідроциліндри на кожну сторону. Це дає стабільність та довговічність роботи самої гідравлічної системи. Після наших стійок ідуть двохрядна пружинна борона, яка має величезний діапазон регулювання, що дозволяє вибрати оптимальний кут атаки і глибину розпушення ґрунту. Так само це дозволяє виставити борону таким чином, щоб і не потрібно було чистити, і при цьому ви не втрачаєте якість обробки вашого ґрунту. Після нашої пружинної борони йдуть катки. Катки прикочують землю, розбиваючи груди землі. Таких катків ми маємо чотири варіанти. Перший – це зубчастий, також є трубчастий, планчастий і трубчасто-планчастий каток. Завдяки тому, що у нас наш каток пустотілий, він знеможливлює варіант забивання землею. Ось такий він, культиватор причепний чотири і два метри захвату, чотирирядний. Він чекає саме на тебе, тому пишіть, дзвоніть, звертайтесь, будемо раді вас бачити. До побачення!